Розкажи про сучасні тренди, які залітають.
Дивлячись свого досвіду, можна стрельнути якийсь рандомний відос, типу, вообще, ти його так виложив, галіма якість, це, але він раз, да, 2 мільйони залетіло в Тіктоці. Але якщо так брати, то, звичайно, розписувати правильно сценарій, там якось концентрувати увагу глядачів на початку. От, то, звичайно, треба спілкуватись про гроші, про якісь там травми, трабли, якісь скандали, наркотики. Ну, для більш дорослої аудиторії, мені здається, весь мій контент крінжовий. Типу, ну це я, ну не весь, але да, там, де не стрибки в воду, то крінж.
Частина. Я коли.